Всім привіт! Що, будемо сьогодні провіряти авроровські блоки на пульсацію, скільки вони видають, Quick Charge, швидкісні зарядки, Power Delivery і так далі. Тепер же в мене є FnirsiFNB п'ятдесят вісім. Зараз це все будемо відсіювати, що добре, що не добре. Будемо дивитись, можливо, з бюджетних реально за шістдесят-за сімдесят гривень є класні блоки. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, дивіться, який чек, ось такий чек. Я вже ціни не пам'ятаю, були навіть, е, дивіться, зараз я вам покажу. Адаптер за двадцять дев'ять гривень, А П П. Є також адаптер за сімдесят сім гривень. Ну, максимально, що тут в мене, який адаптер? Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, це в нас стоїв Хавіт, вроді, якщо я не помиляюся, сто шістдесят дев'ять гривень. Рік гарантії навіть пише. Всі сьогодні не будемо провіряти, бо відео займе багато часу. Провіримо тими, що я користуюся. Це в нас е, ось ці Єлендар, де вони є, я не знаю. Два штуки. І ще звідси половину виберемо і провіримо, що добре, що не добре, яка пульсація, які швидкісні зарядки підтримує і так далі. Ну що, приступимо. Почну я, напевно, з цих блоків, де вони є. Що я ними користувався, ось цього Єлендар. Це, що в мене в першому відео було з блоками. І ще один десь Єлендар має бути чорний. А, ось цей. Ось цей. Начнемо з цих блоків, яка пульсація і які протоколи він підтримує. Погнали! І спочатку спробуємо з Єлендар, ось такого чорного, на два виходи. В першому відео, хто не бачив, я його тестив, він свої там заявлених два ампери, чи скільки там заявлено, два ампери він видавав. Мені цікаво пульсація його і цікаво, які він протоколи ще підтримує. А він не робочий чи що? А він, походу, в нас не робочий, він у нас, походу, не працює. Не знаю, чому він не працює, бо він працював. Походу, здох, не знаю. У мене є ще один такий, я на друге відео візьму ще один. Давайте ми його відставимо. Візьмемо Єлендар оцей е, з Type-C і швидкою зарядкою. Це у нас пише, що тут? Е, Power Delivery. Оце от, типу, Power Delivery має виходити. У мене є з собою взяв шнур, також з Аврори. І будемо зараз ми провіряти це все діло. Включаємо цей, а ну подивимося. Так, цей синеньким засвітився. Це він запустився. В нас п'ять і два вольта. Дивимось далі по налаштуваннях. Давайте спочатку осцилограму глянемо. Так, що в нас осцилограма показує? Дивіться, давайте я вам покажу. Peak to peak сімдесят, ну шістдесят, давайте ми зафіксуємо отак от. сорок мілівольт.
Коротше, в районі шістдесят-п'ятдесят мілівольт в середньому на холостому режимі. Це норма, це супер. Я взагалі здивований, я думав, тут буде велика пульсація. Ну, нормально, дивіться, от в цього е, Єлендар пульсація йде в нас. Е, в нас п'ятдесят-шістдесят мілівольт. От, за, под п'ятдесят мілівольт. Це супер. По пульсації це вже йому плюс, ну ще не все. Давайте ми попробуємо дати йому навантаження звичайною резисторною ю ес бі нагрузкою, потім попробуємо ось такою дати. Що, пробуємо дати йому навантаження в один ампер. Хоп. О, пульсація в нас піднялася. сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну, коротше, сто п'ятдесят, сто шістдесят мілівольт. Це нормально, в принципі, до ста двадцяти це норма, сто п'ятдесят це не так багато. Можна користуватись, в принципі, нормально. Добре, виключаємо один ампер, е, включаємо йому два ампери. два ампери вже пульсація вища, вже двісті мілівольт, пік-то-пік, ну, трошки багато, но не настільки критично. Користуватись, в принципі, можна. Ну, але границі це є від п'ятдесяти до ста двадцяти, ну, нехай буде до ста п'ятдесяти, це є норма. Але, в принципі, як ви бачите, зараз воно падає сто шістдесят, сто сімдесят, в принципі, нормально. По пульсації цей блок норм. За таку ціну, я не пам'ятаю, скільки я за нього дав, чи сто гривень, чи сто тридцять гривень, це вже було давно. В принципі, можете зайти в Аврорі, подивитися на сайті ось такий блок Єлендар, він є з Power Delivery. Давайте ми йому попробуємо дати три ампера. Спочатку даємо один ампер. один ампер, бачите, пульсація в нормі, сто двадцять сто тридцять мілівольт, а даємо три ампера. три ампера він вирубується, зрозуміло. Добре, виключаємо ю ес бі навантаження, він пішов в захист. Це вже добре, що він має захист. Ми зрозуміли, що три ампера він не витягує з ю ес бі. Давайте ми під'єднаємо оцю нагрузку, подивимося, який максимум. два і чотири ампера він витягує чи не витягує. Виставлено в нас зараз тут, е, нуль цілих дві десятих ампера. Давайте ми підкрутимо трошки і запустимо, будемо помаленьку підкручувати. Це в нас пів ампера. Так і є, пів ампера він видає. Дивимось на вольтаж. Е, вольтаж в нас в нормі, п'ять вольт. Добре. Даємо один ампер. Так, один ампер. один ампер нормально тримає, як ви бачите, п'ять вольта в нас також вольтаж не просідає. І в нас виходить там п'ять ватт. Добре, даємо йому півтори ампера. один і три, півтора ампера. Все тягне, п'ять вольт він тримає. Вати в нас вже піднялися, в нас майже вісім ватт він заряджає. І півтора ампера. Добре, даємо йому два ампера. Мені інтересно, що по вольтажу, чи будуть просадки. Так, два ампера він тримає, видає він десять ватт спокійно, не напрягаючись, п'ять вольт він тримає. Даємо йому два і чотири ампера. Крутим два і чотири.
два і чотири ампера він також видає, як ви бачите, п'ять вольт тримається, все супер, дванадцять ватт він видає, бомба. І з розрахунком, що пульсація тут теж нормальна. Давайте ми глянемо пульсацію, що в нас по пульсації виходить. сто сімдесят, сто п'ятдесят, коротше, пульсація в нас в нормі більш-менш. Добре, даємо йому помаленько, подивимося, коли він піде в захист. Даємо йому помаленько два і п'ять, як вольтаж буде падати. два і п'ять, два і сім. два і сім відтримає, вольтаж теж в нормі. три він тримає, вольтаж на місці, п'ятнадцять ватт він видає. Чому він там вирубався? Знаєте чому? Тому що якщо включати тут в такій резисторному навантаженні, тут виходить в нас три і вроді три і один ампера, чи навіть трошки більше. А тут я чітко виставив три ампера, і він тримає. От три ампера він тримає нормально. По нагріву самого блока він зовсім холодний. Зараз я вам візьму пірометр, зараз вам покажу. Він реально, він навіть не теплий. п'ятнадцять ватт видає, три ампера видає, що в нього хотіти. Зараз ще ми про-, прочитаємо протоколи. Давайте я вам покажу, як він нагрівся. вісімнадцять градусів. вісімнадцять градусів в нього температура. Ми зіб'ємо зараз час, щоб ми знали. От час на мінус. Зіб'ємо тут по нулям. Даємо йому хвилину і подивимося, як він буде нагрівався. Пройшла хвилина десять. Дивимося на його температуру. Та двадцять два градуси. Це нормально. Я вам кажу, я руками беру, він ледве-ледве тепленький. Коротше, три ампера тримаємо, крутимо до упора, поки він не піде в захист. Переключаємо на ампери. три. Давайте три і один ампера. три ампера є. Дальше все вирубався. Коротше, три ампера він тримає, три і один не хоче тримати. В принципі, нормальний результат. Тепер давайте прочитаємо протоколи, які цей блок читає. Пробуємо. Power Delivery в нас включений. Так, он включений. А, чекайте, бо я тут відстало і він щось від цей. Пробуємо, що він читає по протоколах. Ready. Automatic. Поїхали. п'ять вольт, Apple читає, якийсь бі сі один читає, Samsung читає, Huawei читає. О, вирубався. Так, вставляємо Type-C сюди. Type-C сюди. Ану. О, починає читати. Так, все підтримує, дивіться. Йому треба було через Type-C, дивіться. Apple, Samsung, читає він дуже багато, дивіться, Huawei. І вирубує. Давайте ще раз, я його доб'ю, реально доб'ю. Треба прошивку злити, напевно, на ю ес бі-тестер, бо дивіться, бачите, він моргає і все. Дивіться, читає все зеленим, дуже багато протоколів читає, добротний блок. Реально, за такі гроші, якщо він коштує там по сто гривень, ще раз я тебе доб'ю, давай дочитуй всі протоколи. Так що все супер, дивіться, Huawei тридцять ватт. Блін, ну що таке? Напевно, з прошивкою оцього ю ес бі-тестера. Мені всього скоріше здається так.
Вирубує. Ладно, ходимо ми назад, виходимо ми назад, і зараз ми йому дамо навантаження. Ми ось так зробимо хлоп. І зразу, так як в нас виставлено три ампера, лупашимо йому три ампера. Давайте перейдемо е, сюди. Ану, хоп. Все, три ампера він... А, перезагрузився. Давайте ми йому тако два і дев'ять ампера дамо. Поїхали. Фнірсі чомусь перезагружається, блок не перезагружається. Або перезагружається сам, ану, ану ще раз пробуємо. Чи вирубається блок? Тут в мене підсвітка світить. Дивимось. Сам Фнірсі перезагружається. Добре, давайте ми дамо два ампера. Що ти, чому ти не хочеш е, запускатись? Power Delivery включене, on, все супер. Не хоче. Добре, давайте ми попробуємо через... Та виключись. Давайте ми попробуємо через резисторну нагрузку і все. Так, один ампер, поїхали. Є один ампер. Видає. два ампери. Та видає він на Quick Charge, от три і нуль, як ви бачите, видає він три ампера спокійно, але з одним нюансом. Як ви бачите, в нас вольтаж чотири і шість, це дуже мало. Коротше, виключаємо. От, в два ампера на, на цій зарядці він чотири і вісім, ну ще можна боротися, два ампера видає він. десять ватт, а так видає скільки? чотирнадцять ватт. Ну, тридцять три ватта, так як там написано, я думаю, він ніяк не видасть. Максимум, що ми бачили від, від звичайного ю ес бі, це він видавав там п'ятнадцять ватт. Все. Візьмемо другий блок, бо воно часу займає, як ви бачите, кожен блок перепровірити, часу займає. Давайте ще якийсь виберемо. Давайте виберемо цей во самий дорожчий Havit. Так, давайте ще по тому блоці, бо я цей. Цей от Єлендар. Можна користуватись, пульсація в принципі в нормі, е, заряджати можна без проблем. Так що оцей можете купляти. Нормальний блок. Так, беремося до Хавіта. Хавіт. Підключаємо Хавіт. А ну, підсвіточка є якась? Ні, тут ніякої всередині підсвіточки немає. Включаємо ю ес бі-тестер. Так, загружається. Видає в нас п'ять вольт. Просто дивимося зараз в холостому ходу пульсацію. І як ви бачите, в холостий хід краща пульсація от в цього Єлендар. Тут у нас на холостому ходу вже сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят пульсація. Давайте ми дамо йому трошки навантаження і провіримо, що нам скаже при навантаженні. Так, чотириста пульсацій це при одному ампері. Я один ампер включив. Добре, включаємо два ампера. чотириста пульсацій. Добре, три ампера ти витримаєш? Хоп, пішов захист. Ясно. Пульсація тут вища і явно вона зависока. Мені вже це не подобається, ціна велика, а пульсація <laughs> теж велика, як то кажуть. Добре, відключаємо ю ес бі навантаження. Давайте ми почитаємо протоколи. Що по протоколах в нас? Е, Fast Charge, чи він прочитає, чи ні. Так, Ready, Automatic. Читаємо.
Power Delivery ні, Apple, якийсь там цей, півтора ампера максимально, бачите? І далі все пішло червоним. Huawei, Quick Charge два нуль не підтримує, три нуль не підтримує. І от так далі. V O C, Dash. О, все. Ви бачите, цей блок U S B-тестер протестував повністю. Quick Charge два нуль нема, три нуль нема, нічого тут, коротше, нема. два і чотири ампера Apple, типа, і то воно, напевно, не видасть. Зараз ми ще електронне навантаження підключимо, подивимося, чи він два і чотири ампера видасть, як тут пише. Коротше, все червоним, оце я вже не рекомендую. Пробуємо дати йому електронним навантаженням декілька ампер. Підключаємо. Тут в мене, в принципі, стоїть два ампера. А ну, пробуємо, чи він два ампера стягне. Переключимо в більш інформативний режим. Пробуємо. Знов чомусь перезапустився FNIRSI. Ні, два ампера він видає, в принципі, п'ять вольт, але пульсація велика, не забувайте, пульсація велика. десять ватт своїх він там видає. Добре, давайте ми йому накрутимо трошки. Коли він піде в відсічку, писало два і чотири ампера. О, все. два і один ампера він йде в відсічку. Добре, давайте скрутимо. О, до два і один ампера він ще тягне. І вольтаж, в принципі, тримає. десять ватт він тримає. Ну, коротше, такий собі блок. Я б ним не заряджав телефони, якщо чесно. Ну, бачите, тепер я вже маю всякі приблуди, я тепер можу провірити і вам покажу. Так що ви будете знати, який блок купляти, який ні. Добре, вирубаємо це все діло. Давайте ми ще провіримо ще один якийсь блок. АП, самий дешевий за двадцять дев'ять гривень, що він нам видасть. Цікаво? Погнали. А ні, я передумав, давайте ми ще одного хавіта провіримо. три ампери, швидкісний заряд. Що в нас тут пише? ді сі п'ять вольт три ампери може видати. Ну, можливо, три ампери видасть. Мені цікава пульсація, які протоколи він підтримує. Також він у нас на два виходи. Давайте ми підключимо його і провіримо. Так, сюди, сюди. Ага, тако ми зробимо. Сюди. п'ять вольт є. Йдемо до пульсації. Пульсація скачить просто, ну, в принципі, тридцять п'ять сто скачить. Добре, давайте подивимося, що воно при навантаженні в один ампер дасть. Е, тридцять п'ять, ну, коротше, від тридцяти п'яти до ста, щось такі скачки різкі, просто нереальні. один ампер. Перезагружається чомусь. двісті мілівольт. Добре, два ампера ти будеш тримати? двісті п'ятдесят мілівольт. три ампера. Тримає три ампера, і пульсація не підвищилась, тримається в двісті п'ятдесят — двісті сімдесят. Добре, подивимося, що ти видаєш по вольтажу. Вольтаж чотири вісімдесят дев'ять, чотири і дев'ять вольта. В принципі, норм, п'ятнадцять ватт він видає. Я в шоці. три і два ампера. три і два ампера. Народ, три і два ампера видає. Ну, пульсація трошки висока. В принципі, я не пам'ятаю, яка ціна була цього блоку, бо тому що в чеку там два хавіта, а який з них, я не знаю. А ну зараз я гляну. Там то я не знаю, можливо, я скоріше його купляв. Коротше, три і два ампера, три і два ампера він видає. І вольтаж в нього п'ять, два, п'ять вольт, він тримає реально. шістнадцять ватт видає оця. Ну давайте візьмемо в середньому. три ампера він тримає, п'ятнадцять ватт він видає.
Ну, пульсація б ще в ньому була в районі сто двадцять — сто п'ятдесят, було б супер. Ну, а так нормально. Так нормально, реально. Ось така коробочка, малесенька, Havit. Ну, не знаю, вибирати вам. Пульсація трошки велика, але користуватися, я думаю, можна. Там щось зарядити, якісь там, я не знаю, павербанк і так далі. Дуже швидко зарядить. Добре, відключаємо і ще один блок візьмемо. По швидкому провіримо, я думаю, вам цікаво. Візьмемо ось такий АП. Один рік гарантії, два ю ес бі виходу, два і чотири ампера. Що там у нас пише на блоці? п'ять вольт, два і чотири ампера, дванадцять ватт він має нас видавати. Тут офіційно Аврора. Ладно, добре, давайте ми тебе розпакуємо і глянемо, що по чому. Так, виглядає він ось так. Ну, такий закруглений. Два порта. Підключаємо. п'ять вольт. Дивимось спочатку пульсацію без навантаження. Хоп, хоп. Ну тут пульсація просто зразу в холостому ходу двісті вісімдесят під триста. Зараз я вам покажу, дивіться сюди. Пульсація просто двісті під триста. От. Я зараз зафіксую. двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто три. От зафіксував вам показники пульсації. Пульсація дуже велика. Давайте ми йому дамо навантаження е, в один ампер. Що скаже нам пульсація? шістсот. Це дуже багато. два ампери. шістсот це дуже багато. Коротше, пульсація тут вже фігова. Давайте подивимось, що він видасть нам по амперажу. Підключаємо оце навантаження і переключаємось в вольтажі. Скрутимо на два ампера. Що вони там писали? Там нам скільки він? два і чотири ампера. Давайте два ампера зразу ж дамо, щоб не бавитись. Що він нам покаже? два ампера, два ампера. два і один. Та ось так, два ампера. два ампера є. Даємо йому навантаження. Пробуємо. Так, десять ватт є. Майже два ампера він заряджає, без проблем. Дамо ж йому два і чотири ампера, чи витримає він і чи вольтаж нас просяде. два і один, два і два, два і три. Давайте два і... Все, два і три. Я думав, що потух. А ні, то екранчик потух. два і чотири ампера тримає. два і чотири ампера він тримає, от зараз показує. І п'ять вольт є. дванадцять ватт видає. Добре, два і п'ять тримає, крутимо до трьох. Так, два шістдесят сім. Все, два і сім ампера він вирубався. На скількох? А ну ще раз давайте. два і шість. два і шість ампера. Він вирубався, зараз він включився, вольтаж п'ять вольт. Що, провірили ми чотири блока. Це в нас е, Єлендар, ось такий блок. Havit один, Havit два.
Два Хавіта і один А П. Ось такий. Коротше, з тих всіх блоків виявився найкращий є Лендар. Ось такий. Ним ви можете телефон заряджати без проблем. Цими блоками можете заряджати там павербанки і другі гаджети, якусь там світло підключити і так далі. Без проблем можете користуватись, бачите, вони видають своїх там заявлених там два і чотири. Оціво видає зовсім три ампера без проблем видає. На черзі в нас ще ось є купа блоків, ось такі самі дешеві взяв, ще ось такі взяв. Потім знов цей А П, тут у нас Quick Charge навіть пише, ще один ось такий взяв. Потім Брофон. Коротше, будемо далі все провіряти, бо тому що в одне відео втиснути всі блоки, це теж буде відео мати годину часу. Такими короткими порціями, коротше, буде, але так буде цікавіше і детальніше ми провіримо кожен блок. Так що, за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.